Привіт усім! Сьогодні готую дуже простий та смачний пиріг, родом з дитинства. Сьогодні тісто буду готувати в міксері. Для цього борошно насипаю в чашу міксера, потім додаю розпушувач та дрібку солі. Перемішую все ретельно і додаю холодне масло, нарізане шматочками. Звичайно, це тісто можна зробити вручну, як я раніше й робила. І тепер перетираємо все в крихту. Ось така вона виходить. Потім додаю цукор і перемішую знову. Ванілін за бажанням і додаю яйця. Викладаю тісто на робочу поверхню, притрусивши борошном. Воно виходить дуже м'якеньке, еластичне, приємне в роботі. Трошки вимішую його. Ділю на дві нерівні частини. Меншу кладу в морозилку приблизно десь на годинку, а іншу ложу просто в холодильник, закриваючи все в плівку або пакетик. Дістаю з холодильника більший шматочок і починаю розкочувати. Роблю це прямо на пергаменті. Так зручніше. І вже разом з пергаментом буду перекладати в форму. Змащую варенням. У мене це яблучний джем, який я робила цим літом. У мене є рецепт на каналі. Звичайно, можна використати будь-який джем чи варення, дуже смачно зі смородиновим. Воно повинно бути таке з кислинкою. І зверху натираю на терці маленький шматочок, який у нас замерз в морозилці. І посипаю цією крихтою пиріг. І відправляю випікатися в духовку, зарані розігріту, до 180 градусів, приблизно на 20-25 хвилин. Треба дивитись по своїй духовці. І ось такий рум'яний і красивий виходить пиріг, дуже смачний, до чаю саме те, що потрібно. Спробуйте обов'язково.